І так, всім знову привіт. Відео про мікрохвильовку, мікрохвильова піч, Gorenje. Світиться, гуде, крутиться, но не гріє. Ну, проблема ніби стандартна, всі знають, що якщо щось таке стається, то згорів високовольтний запобіжник, який у нас стоїть біля магнетрона. Ось тут. Тобто він завжди виходить з трансформатора і йде другий кінець на конденсатор. Берете тестер, продзвонюєте або витягуємо, дивимося, чи він цілий. В даному випадку він цілий. Тобто це саме банальна, саме проста несправність мікрохвильової печі, ну, такого роду, що світить, гуде, но не гріє. І от тут запобіжник цілий. Ну, буває обірваний високовольтний діод, він тут мав би бути живий, конденсатор обірваний, відгорений, ще там їм що сталося. Окей, магнетрон буває пробитий на корпус, або взагалі просто сам магнетрон, ну, з часом він втрачає, десь там щось йому відгорає, відвалюється, втрачає свої властивості, перестає гріти, ну, тут тільки методом підстановки. І в моєму випадку, чому він не гріє? Зняв оцю платку, є тут періодично стається така проблема. Мікрохвильовка тут проста механіка, тобто крутілки, таймер, і вони гріють. Тобто на певний час замикаються контакти, от релюшка, резистори. Що тут сталося? Трохи тут багато сонця, і плату оцю немає як повернути. От така тут в цих мікрохвильовках є невеличка платка, релюшка, резистори. Два штука я вже зняв, де вони є. Тут було два резистори, 5, вони однакові, 5 Вт, 47 Ом. Один і другий такий же ж самий. Вони, якщо видно по дорожках, отут вони стоять, раз, два. Тобто в паралель. Якщо в паралель, то тут опір виходить ділимо на 2, тобто 23,5 Оми. Ну і потужність в два рази ніби зростає, бо маємо, скажімо так, два канали, по яких тече струм. Опір зменшився, струм збільшився в два рази. І, відповідно, потужність збільшилася. Ці резистори, ну, зовні виглядають все ніби нормально, але вони є в обриві. Якщо взяти тестером, вони в обриві. Швидше за все, що спочатку обірвало один, ну, десь там щось відгорів, відвалився. Ну, періодично є в них така штука. І один, а потім другий не витримав навантаження, і також він перегорів. Всередині там просто ніхромова Ну, спіраль накручена і вона в такому спеціальному цементі, якби, бо він може нагріватися. Що в нас через оці резистори відбувається? От сюди підходить фішечка, і сюди, тобто через них і виходить білий дріт. Він біжить, біжить, біжить сюди, сюди, сюди і на високовольтний трансформатор. Тобто він от сюди приходить. І відповідно в нас напруга на трансформатор не приходить і мікрохвильовка не працює. Вихід з ситуації: таких самих резисторів я не знайшов, чомусь немає. Цей номінал купити якась проблема. Періодично мені потрібно їх, немає. Я, відповідно, це 5 ватні, але нюанс який, що вони 5 Вт при 70 градусах Цельсія, по-моєму, це у них 5 Вт потужність. Відповідно, щоб не 2 було, я взяв 3, 68 Ом, ну тобто 20, грубо, майже 23 Ома. Тобто всі три в паралель. Отак, отак, і припаяю сюди. Буде от таким методом, таким способом. Можна є на 23 Оми, 10 ватні, там навіть 20 ватні, але його він сюди просто не вміститься, його сюди не запхаєш. Не знаю, чомусь проблема. Треба подивитися в Китаї і замовити таких, як щось. Воно дуже рідко попадається, така несправність, і згадаю, що їх треба, потім забуду. Такий ремонт. Дякую за перегляд. Кому допоміг, сподобалося, підтримайте лайком. Щось напишіть під відео, що вас цікавить, що ви думаєте з цього <laughs> приводу. Всім па-па. Так воно тепер у нас все виглядає. От резистори. Тобто тут ніби 15 Вт виходить, але я надіюся, що не 70 градусів, а там хоча б 40 або 50. Ну, щоб вони так не грілися і швидко не вийшли з ладу. Складаю, ставлю на місце. Я думаю, все буде працювати.